Ну і просто зараз хочу представити свого гостя. Це Дмитро Шуманов, політолог, керівник піар майстерні. Вітаю вас, пане хотілось би одразу пройтися по основних новинах, які щойно ми дізналися з випуску нашого. Ну, по-перше, недоторканність з Олександра Онищенка, яку можуть зняти 5 липня, як зазначив голова Верховної Ради Андрій Парубій на брифінгу у Львівській області. Що у мене є надія, що перший же пленарний день нашої роботи а це. Це буде у вівторок за тиждень. Це питання буде стояти на порядку денному. Як вважаєте, це просто заява, чи дійсно можуть зняти недоторканість? Ну інтересна така ситуація розворачується на сам. Смотримо на те, що а, в Верховна Рада вже да, там сніг депутатську неприкосновенність прикосневі не склюювас других ліц. Но... никого не споймали да, на тот момент. На данный момент, мне кажется, что с одной стороны, Паруби таким образом хочет успокоить ну, ту часть населения, которая действительно переживает этой темой и говорит, ну, говорит, посылает посыл о том, что а, будет а, наказан человек, который действительно виновен в различных махинациях, его вина будет доказана. С другой стороны, честно, у меня закрадается сомнение о том, что была названа дата потому, по тому ж в принципі, який... Который... — 5 липня, да, да, да 5 юля і чека, якого на даний момент є сні просто може взять до цього моменту, виїхати зі і все ну дивіться, дуже грамотно власне, поводиться Олександр Онищенко. Спочатку, коли в нього з нього могли теоретично зняти депутатську недоторканість, так минула п'ятниця. Угу. Його ну він, начебто, був у Києві, як він каже, НАБУ говорить про те, що він був у Франції. При цьому він ввечері з'являвся там в ефірах каналів. Так ну і коментував цю ситуацію. Цього тижня він ходив до національного антикорупційного бюро, намагався там зустрітися. Це було все показово. Потім зустрічався з представниками набу. От тут наскільки грамотно вибудовує політику Олександр Нищенко? Ну якщо з точки зору піара, брат то очень грамотно. Він використовує різні ресурси, в тому числі медійні, ситуативні, сад со. все эти. Плюс даже заявление топ-политиков, да, та же Юлия Тимошенко, которая говорила, что ну, которая фактически, да, там заступилась за Нищенко. Где-то пару дней так. назад было такое, да, заявление. То есть очень грамотно используется политика работы с ломами, с... В принципе, мне кажется, что... такого піара між собою і ну, навіть процитую больше... Юлію Тимошенко: що набу залежить від вищого керівництва країни. Вони виконують замовлення. Закрилися справи проти Гонтаревої. Проти міністра фінансів, проти депутатів Блоку Петра Порошенка, які стоять на чолі корупції, вони прикривають корупцію, яка є при владі. Всі корупціонерів з попередньої влади відпустили. Всі керівники корупції в країні сидять на вищих посадах у владі. Ну а замовною, якраз назвала вона так дійсно справу проти Олександра Онищенка. Ну, якщо ми говоримо сейчас и про Тимошенка, да, то есть і про Аніщенка. Тимошенка, наприклад, вигодно зібрати таких вот обіжених з одной сторони Наливайченко, да, там Нищенко, Ну, скажімо так, тих людей, яких в свое время власть отодвинула, ну, да там свого часу батьківщина проголосувала за відставку того ж Валентина Наливайченка. Ну по. то на тот момент, мне кажется, конъюнктура, был. конъюнктура была такая, да, то есть сейчас, когда у Юлии Владимировны цель, да, то есть фактически прийти в на следующих выборах к президентству, ну, на мой взгляд, то она будет собирать вокруг себя все возможные ресурсы для того, чтобы каким-то образом подбить рейтинг президента. И, ну, и, соответственно, если Онищенко с найдет соприкосновение с Тимошенко в дальнейшем, то это может быть очень серьезной даже проблема для того же Набу, аргументировать правильно, профессионально аргументировать. Причасність uh, Онищенко к uh, розварованню мільярдів гривень, ми інкримінують, підозрюють саме у розкраданні трьох мільярдів, якщо говорити в цілому трьох мільярдів гривень. Ну а поки що бачимо, що не самого Олександра, а фігурантів так званих у справі Онищенка або Укргазвидобування. Ось напередодні, вчора. Було повідомлення про те, що Солом'янський райсуд Києва обрав запобіжний захід Олегу Рябушапці, одному з підозрюваних у кримінальній справі про розкрадання газу. Ну, відповідати, судячи з усього, можуть не головні фігуранти, так. Ну, на мой взгляд, все-таки я думаю и надеюсь, что Набу покажет свой профессионализм и действительно доведет это дело до конца. Потому что на данный момент уже практически год скоро будет, как работает Набу, и им в крайне необходимо действительно выигрышное дело, которое покажет состоятельность данного бюро. и Состоятельность, точнее даже вложенные в них деньги, доверие, которое есть у общества. Если набу с этим не справится, тогда можно будет говорить о неуспешности. Да, этой реформы в принципе. І ще одну заяву Андрія Парубія хотілося б обговорити, що теоретично закон про вибор на Донбасі може з'явитися у Верховній Раді, але може бути включений до порядку денного сесії, але сам пробій не бачить перспектив його прийняття. То як ви вважаєте, просто була така теза, наприклад, що перспективно для України так зробити там крок наперед, ухвалити закон про вибори на Донбасі, але жорстко прив'язати його до мінських угод. І якщо вони не будуть виконуватись, то просто показувати, що закон є. Але ми не можемо виконати, поки не будуть виконані мінські угоди. власне. Ну, на мій взгляд, зараз є три виходи. Да? ситуації. перший вихід – затягування времени, Особенно говоря, подається в раду закон, закон наклоняється, і вже на цій сесії не можуть розглядати більше даних законопроект. Ми просто затягуємо час перед по одної сторони. Ну, як показала Верховна Рада, вони можуть протягом цієї ж сесії розглядати будь які закони двічі, тричі. Може бути, але ми давайте посмотрим на другой фронт на дипломатичний, де та же вчера Ирина Герашенко заявила о том, что а, будет очень жесткая реакция украинской стороны на действия а, с... этот Совета Безопасности Европы и, соответственно, сейчас украинская дипломатия приходит в более агрессивную такую вот сторону позицию занимает, которая будет оставить действительно жестко украинские интересы. Это впервые за годы независимости мы видим настолько жесткую вот позицию МИДа. А это первое, а да? В чем вы бачите жесткую позицию? Ну, во-первых, раньше наш МИД никогда не отличался жестко. вообще даже с заявлениями такого вот рода, когда очень резко осуждали, за какие-то действия, когда включались различные. Каналы, когда на МИД никогда не позволял раньше себе жестких вообще высказываний в сторону там того же Евросоюза, да, когда говорят, ну вы ж, э, мы сделали, да, свою, свою часть договора, ваша часть это делает, да, там и мы очень там, ну, собственно говоря, разочарованы. Если говорить с точки зрения дипломатического языка, то это достаточно жесткая позиция, потому что в дипломатическом языке есть различные, ну, степени, да, там повышение, м, скажем так, тона, да, тональности разговора и можно сказать, что достаточно жестко. Mm -hmm. Второй путь это, скажем так, попытаться заигрывать. Да? То есть, с одной стороны, заигрывать Западом, с другой стороны, пытаться решить данный вопрос как-то таким образом, чтобы действительно привязать к Минским соглашениям и жестко, вот, да, вот говорит, вот у нас тут есть пункт 1, 2, 3, 4, давайте мы их выполняем, и получится тогда. Ну, вот а в третьем, конечно, это вариант не очень хороший, ну, на мой взгляд, потому что сегодня Олив заявил о том, что президент Азербайджана, где аналогическая ситуация с Карабахом, что возможно предоставление статуса этого, Да, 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 автономного статуса, и это было по встрече с Путиным. То есть, но тема Нагорного Карабаха в информационном поле Европейского Союза очень сильно упала там за последние месяцы. И если эта тема так же упадет со стороны Украины, А в Євросоюзі то, скоріше, може сучитися така ситуація, що просто-напросто включиться внутрішні лобі Російської Федерації. А от дивіться європейському союзу зараз, в принципі, ще до. Є якась зацікавленість в нашому питанні українському, адже їм, судячи з усього, зараз треба з Великою Британією розбиратися і з Брекситом, тому що вже там зібрали щонайменше 2,5 мільйони підписів за повторний референдум у самій Великій Британії. Ну, по-перше, чому збирають зараз? Хіба не бачили за що голосували на референдумі? Судячи з усього, не всі просто розуміли за що саме голосують або проти чого Ну, а, а, з іншого боку, от Європейському е, Союзу зараз є е, е, сенс, точніше, чи є така зацікавленість в українському питанні? Ну, я думаю, года півтора вряд ли буде, тому що на, на даний момент Євросоюзу потрібно розібратися в самому собі, в першу чергу, не тільки в Великобританії. А мені взагалі здається, що на даний момент Росія наносить контрудар Просто вот контрудар по Евросоюзу и а, то, то, что вот мы видим сейчас: Словакия, а, Франция, а, Голландия, Дания. И, Ирландия, Дания, Шотландия. А, в основном выступают правые партии, правого тока, которые финансировались Российской mm -hmm. Федерацией в основном, да, то есть та же самая Мария Лепен. Австрия, ну там в... Ну, Саркози, Саркози дурачо, да. загравав на Петербургском экономическом форуме ну, с Путиным, фактично... У ну, Саркози хорошие отношения с Путиным на самом деле. То же самое, как вот в Германии сейчас позиции социал-демократов, там, где был Герхард Шредер, который в свое время да, был канцлером, тоже очень сильные позиции. И если сейчас на данный момент Россия путем игры, да, скажем так, через правые партии начнет ставить свою повестку, Дня и таким образом шантажировать Европу, потому что все, ну, большинство партий правых находятся действительно на крючке а у России, то мне кажется, что просто-напросто Евросоюз возьмут заложники и таким образом повернут в свою сторону да, эту игру. И тогда Украина просто-напросто долго может быть. Угу. То тобто есть не будет Да. А дивіться, тут ще таке питання. От, наприклад, Парі так в п'ятницю від Володимира від пана Арієва була така заява, що бюро Парія заявило про спільні цінності з Росією та початок руху на назустріч. Власне, як сам Володимир Володимирарів написав, що після цього з зали засідань вийшов тільки він і представник Британії, і британець при цьому заявив, що саме через таку позицію Європи британські громадяни проголосували проти. ЄС ось тут наближення зближення від Європи. Бачимо, бачимо заяви генсека ООН, пан Гімуна минулого тижня, точніше чули, який сказав, що Росія має відіграти критично важливу роль у примиренні і так далі. Хоча Росія сама є агресором, і ну, точно представники ООН не можуть про це не знати. Бачимо загравання європейців. Тобто Європа буде зближуватись далі з Росією, так. Ну, на мой взгляд, Европа и Россия, они изначально были еще со времен, наверное, Петра, завязаны друг с другом, и мы видим в истории, да, постоянно какое-то сближение. Да, происходит всегда то Франция-Россия, то Германия-Россия, ну, даже в период перед Первой мировой, да, то есть двоюродные братья, это же были Николай Первый, Николай Второй, и этот канцлер, да, Германии, потом mm -hmm. то же самое перед Второй мировой, то есть это такое вот перманентное состояние, да, Мне кажется, что а, данной. в момент... Европе потребны и дали ресурсы. Европа да. будет тяжелеть к России в любом случае, да? потому что а, помимо м, Великобритании, которая является морской, ну, это это классика геополитики, на самом деле, помимо Великобритании, которая является морской страной, все остальные страны являются. Ну, Насамкінець, сухопутним точки зору геополітики, вони будуть тяжети всі к большому центру, якогось, то а большой центр це таки ну за жіню та Росія. Да, і и... якщо ми вже пішли по, по, по планах Стретфра. І по, по книжках, якщо по підручниках йдемо, то давайте тоді, там, як сам Стредфорд називає там Сполучені Штати, що це насправді імперія. І вона е, опікується своїми інтересами в певних регіонах. Ось тут, якщо брати з огляду на Сполучені Штати, е, якщо вже за підручниками так іти, то тепер е, е, ймовірний вихід Великої Британії для Сполучених Штатів це благо чи це проблема? Це плюс. Это в, вы, в, повиснее, в, в, я вы... объясню. В Англии до сих пор 80-70% людей, ну это имперское настроение, да, то есть Англия до сих пор себя считает империей, ну, в какой-то степени. И э, мы видим, ну, скажем так, активную позицию Британии всегда, в принципе, она была очень активна, пусть даже у хорошие отношения с Америкой, и на фоне мля, скажем так, не сильно активной позиции Германии, Франции, других стран, которые тормозили процесс. Ведь даже в, по Минским соглашениям и в отстаивании интересов Герма... Великобритания была на первом месте в ЕС по отношению к Украине. Да, У -у -у. То есть на Ну, разлушайте. Да, и, и остается. Поэтому с точки зрения выхода да, из ЕС для Украины это минус, да, с, с одной стороны, потому что в ЕС мы теряем очень сильного союзника. Для американцев это наоборот плюс, потому что а, появляется очень активный игрок, Очень активний урок, який може контролювати туже Францу да там ж Норвегію та и... і пропонувати світу свою нову стратегію. Зрозуміло, да. да. дякую вам дуже за це спілкування. Політолог і керівник піар майстерні Дмитро Шуманок щойно був гостем нашого ефіру.